Так, добрий день, шановні учасники. Розпочинаємо наш круглий стіл дещо з запізненням. У нас деякі зміни в програмі. Пан Томаш зараз має якесь своє термінове засідання, тому долучиться до нас пізніше. Ну, або його почекаємо, або після перерви, якщо не встигне. Сьогодні, ну, ми дуже часто зустрічаємось, говоримо на різні теми. Сьогодні ми хочемо проговорити тему меморіалізація пам'яті репресій та військових злочинів ХХ століття. Харків в тому, ті, хто знають Харків, може ті, хто чули про Харків, не знають, насправді, як не сумно, але Харків в тому, можна сказати, за, за радянських часів веде таку дуже провідне, має провідне значення, таку провідну роль, тому що він довгий час був таким осередком радянських репресій. Коли харків'яни часто кажуть «Харків – перша столиця», то вони не думають, перша столиця якої держави була Харків, був Харків. А зараз спробуємо подивитися, може, на Харків таким чином, яким не завжди на нього дивимося. У нас колись вже була зустріч по меморіалу жертв тоталітаризму в П'ятихатках, сьогодні трошки її розширимо. І план зустрічі буде такий. Спочатку я дам невелику вводну таку, розповім про цей меморіал, може трошки про репресії в Харкові. Потім пан Назар Божинський розповість нам про історію Гната Хоткевича і кобзаря Івана Кучугури, які умовно там поховані також на тому меморіалі. Так? Наша студентка першого курсу Єлизавета Рева розповість про дуже неймовірну жінку Яніну Левандовську, яка народилася в Харкові, частину дитинства провела в Харкові, але потім виїхала до Польщі з батьком і стала, ну, неймовірною, унікальною жінкою, планеристкою, пілотесою, парашутисткою, так? Однією з небагатьох жінок, які були офіцерами польської армії, і однією з п'ятдесяти чотирьох жінок, які були розстріляні у катинських розстрілах свого часу. От. Ну і нарешті остання доповідь, якщо пан Томаш до нас встигне долучитися, якщо ні, то зробимо запис знов-таки. Це якраз досвід польського музею Катині, який знаходиться у Варшаві, тобто як вони вміють зберігати пам'ять про репресованих, як вони вміють відшукувати кожне прізвище, кожне ім'я е, цих жертв ХХ століття, жертв радянського режиму, ну, в принципі, сказати, російського режиму як такого, для нас то має бути корисно, тому що те, що відбувається зараз на наших територіях, це фактично те саме, що відбувалося протягом всього ХХ століття. Але, ну, ті, знов-таки, хто знає Харків, знає, що він не відзнакований, наприклад. Донецьк не відзнакований, Луганськ не був відзнакований тим, що коли з Радянського Союзу. Ну і, може, через те маємо зараз такі, такого, таку війну і такого чарівного сусіда, який преться на нашій території.
Тож розпочинаємо наш круглий стіл. Якщо у когось будуть якісь запитання, репліки, то я думаю, що є сенс писати то в чат, і тоді е, можна буде відкоментувати їх після доповіді. Якщо нема заперечень, то розпочну свою доповідь про меморіал жертв тоталітаризму. І буде така передісторія. Перш за все, дуже часто знов-таки забувають, що Харків був, ну, коли почалася революція, коли була Ен Ер, У Ен Ер, Українська Народна Республіка, то Харків був українським містом, хоча не зразу його включили в, в такий простір, має бути автономним. Саме в Харкові, так, народилися ідеї українського самостійництва, незалежності наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Але протягом, бачимо, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, більшовикам вдалося вибити українські війська Харкова. Вдалося підступно, вони просили У Ен Ер можливість пройти ешелонами на Кубань, на Дон, щоб якось ці території опанувати. Да? У Ен Ер їм дозволила, не всі ешелони пройшли на Дон, частина військ залишилася в Харкові. І за буквально там два тижні вони роззброїли українські війська, які тут знаходилися, і перший раз захопили Харків, зробивши його своєю столицею. Ну, і маємо чим пишатися. Да? Харків – перша столиця більшовиків в Україні. Наступні, на наступні два роки влада в Харкові шість разів змінювалася, приходила де, відбивали українські війська Харків, приходила директорія, да, приходили знову більшовики, приходили, приходили білі. І в дев'ятнадцятому, дев'ятнадцятому році Харків вже остаточно стає радянським містом, і до тридцять четвертого року він був столицею Української Радянської Соціалістичної Республіки, причому в двадцять дев'ятому році то було закріплено конституційно навіть. Да? Ну і, відповідно, Харків стає осередком репресій. Якщо почитаємо спогади поляків, німців, спогади людей з заходу України, з центру України, то дуже часто Харків згадується саме як в'язниця. Тут перебували у в'язниці, тут було когось розстріляно, тут було закатовано, тут було етаповано. Да? От. Знов таки, жодних меморіальних дошок на тому не маємо. За такими підрахунками, абстрактними, я б сказала, підрахунками, тому що прізвища, імен, переліків прізвищ я, наприклад, не бачила, то офіційно розстріляно щонайменше сімнадцять тисяч людей. Да? Близько десяти тисяч поховані в лісопарку, це наша чудова така зона, де люди люблять гуляти, їсти шашлики і розважатися. Ну і близько семи тисяч у парку пам'яті, це такий, раніше називався Комсомольський парк, неподалік від Барабашова розташований.
І об'єктивно, якщо знов-таки подивимося, то, наприклад, коли ми, я вчила в сорок шостій школі, і ми виїжджали, наприклад, до парку Артема гризти листя, да, то там знаходили теж і кості, і черепи, і, от, і нам казали, що це німецькі кості та черепи. Да, і це така класична, знов-таки, радянська тема, називати, ну, замазувати сліди, то питання, да, чиї там були поховання в парку Артема. Це все ж таки важливо. І враховуючи таку радянську звичку, всі парки, парки, могили, цвинтарі перетворювати на парки, да, а парки перетворювати на зони поховання, то взагалі виникає питання, скільки взагалі в Харкові, навколо Харкова є таких братських могил жертв репресій і розстрілів. Серед найвідоміших злочинів того часу це розстріл кобзарів, який зараз навіть в Вікіпедії називається легендарним або малоймовірним, як це не дивно, да? І така знов починає розкручуватися, поширюватися думка, що насправді цього не було, а може цього не було, і це все вигадана, вигадала українська еміграція, є така, і вона поширюється, на жаль, цей фейк. От, і невідомо, коли точно був цей розстріл, да, тому що документи, радше за все, знищено. Друге – це Голодомор, пам'яток, про, про якого на Харківщині взагалі не було до вісімдесят дев'ятого року, коли з'явився перший пам'ятний знак, так? І у дві тисячі восьмому року, році з'явився меморіал, але взагалі казна де на за окружною, да? Наступне розстріляне відродження, яке було просто, чого не було, не було нічого, про що тут говорити. Ну і зрештою, зрештою розстріл польських офіцерів у тисяча дев'ятсот сороковому році. От, всі ці події, вони залишалися, ще раз, невідзнакованими. Так? Якщо подивимося на Харків так поверхово, нема ані меморіальних табличок, немає, не було ані екскурсій цьому присвячених, аудіогідів, якщо вже говорити про аудіогіди. Ну і взагалі, от якщо я харків'янка, корінна харків'янка, так можу сказати, і звідки я взагалі знала, що в Харкові відбувалася репресія, не з підручників історії, просто тому, що мені свого часу потрапила до рук книжка Івана Багряного «Сад Гетсиманських» в школі. Да? От, ну, тут умовно можна собі уявити, що більшість харків'ян може взагалі нічого не знати про репресії, які в нас тут відбувалися, і сприймати Радянський Союз як такий простір. Все було добре, працювали заводи, прийшла незалежність, все знищено. Так? Просто немає фактів, немає, ну, немає жодного туристичного такого зовнішнього якогось матеріалу цьому присвяченого. От. Ну, тут можемо побачити такі моменти, коли було відзнаковано. Да? Тобто був будинок слова, пам'ятний такий будинок, в якому проживали митці розстріляного відродження. І лише наприкінці, ну, до все, весь радянський час на цьому будинку була лише одна дошка пам'яті Павла Тичини. Да? <laughs> Шикарна дошка, взагалі людина, яка якраз вижила, умовно, в тих, в тих розстрілах і була Видатний поет України і все таке інше, Української Радянської Соціалістичної Республіки. Да? Лише наприкінці вісімдесятих, коли така хвиля перебудови, з'явилася там перша пам'ятна дошка, вона була дуже швидко знищена. От, і лише в дві тисячі третьому році з'явилася та дошка, яку маємо зараз, вона була, здається, оновлена. І зараз літературний музей, в принципі, цю тему розкручує, цю тему, цією темою займається. От є сайти, ну тут, тут якраз в цьому напрямку все досить добре, зараз там два фільми з'явилися, присвячені будинку слова, тобто ця якраз меморіальна локація у нас розвивається, у нас є. Друга така, да, перший пам'ятний знак жертвам Голодомору, це вісімдесят дев'ятий рік, Молодіжний парк. Ті хар-, харків'яни знають, так, що на всіх, це був один з найстарших цвинтарів Харкова, який наприкінці шістдесятих просто перетворили на парк таким, ну, щоб, щоб не зробити парк на місці цвинтаря. Да? Причому більшість людей не була перепохована, тобто просто було заглажено все, і от вам, будь ласочка, гуляйте, гуляйте, радійте і все таке інше. Да? В цьому якраз з'явився перший пам'ятний знак на пам'ять жертв Голодомору. У дві тисячі восьмому, як я вже казала, за президента Ющенка, яким би не був президентом, да, але дуже багато якраз таких тем він підняв, виніс на поверхню. З'явився меморіал жертвам Голодомору, але теж, теж дуже показовий факт, так, що цей меморіал є дал-, десь, дал-, по факту це далеко, да, за Харковом, умовно. Туди можна доїхати виключно власним транспортом, там велосипед, мотоцикл, автомобіль. Тобто і, таким громадським транспортом туди дістатися неможливо. Це знов-таки робить його непомітним для більшості харків'ян. Так? І я зустрічала людей, які виросли в Харкові і вважали Голодомор фейком, який спеціально придумали українці для того, щоб щось там довести. Да? І це харків'яни, це люди, які виросли, це мої ровесники, фактично, да? Це люди, які виросли вже фактично в незалежній Україні. Перші десять років життя вони лише прожили там в радя-, за Радянського Союзу. От. І знов-таки це дуже показова річ, так? То, те, що певні речі, вони не увійшли в таку, ну, в розум людей, вони не увійшли, як це є реальність. Це просто для них ідеологічні схеми. Була якась радянська реальність, а тепер з нею намагаються боротися якимись ідеологічними схемами. Тобто якраз засобами туризму, засобами музейної діяльності з тим м-, можна щось робити, але певно, що десь з дитинства, да, що певні речі люди вже розуміли, що воно відбувалося, ну, якщо це в родині не передається. Ну і зрештою пам'ятний знак репресованим кобзарям, бандуристам-лірникам було встановлено в саду імені Шевченка в парку в дев'яносто сьомому році. От, е, пер-, перше його було трошки ближче до дороги встановлено, да, але коли Київ подарував Харкову пам'ятник Архангела Михаїла, то цей знак Кобзаря, він, його було відсунуто кудись навіть вглиб парку, колись я його шукала, чесно кажучи, ледь знайшла. Тобто, знов-таки, він такий маленький, непомітний, і засунемо його подалі. Да? Ну, в п'ятнадцятому році було пошкоджено, здається, зараз вже відновлено. Лише у сьомому, дві тисячі сьомому році Комсомольський парк, де встановлено, що там поховано щонайменше сім тисяч жертв репресій та Голодомору, тобто це встановлені факти, так? Але вони не поіменовані, немає переліків, немає списків і так далі. Так? Лише в дві тисячі сьомому році це було перейменовано парк пам'яті, це стало таке меморіальне місце. Ну, але бачите, як, от, як воно виглядає. Тобто, якщо ти не знаєш, чого шукати, ти його не знайдеш насправді. І, ну, це така проблема Харкова, дуже серйозна, тому що насправді, ну, багато чого не змінилося, багато чого замовчується. Ну і зрештою, сімнадцятого червня двотисячного року було відкрито меморіал жертв тоталітаризму у шостому кварталі лісопарку на трасі Харків-П'ятихатки, про який ми зараз і поговоримо. По суті, цей пам'ятник, він виник з того, що поляки почали шукати своїх розстріляних, зниклих, військовополонених полонених офіцерів, так, які потрапили в полон після початку Другої світової війни. Знаємо, да, що першого вересня тридцять дев'ятого року Нім-, Нім-, Німеччина напала на Польщу, а сімнадцятого вересня того ж року, да, Радянський Союз Німеччині чесно допоміг. Внаслідок того, ну, величезна кількість поляків опинилася в полоні у Радянському, у Радянському Союзі, тобто більше двадцяти п'яти тисяч польських офіцерів, а це не були лише кадрові воєнні, це були так само, як у нас зараз, так? Це мобілізовані актори, кухарі, представники інтелігенції, вчені, спортсмени, поети, письменники. Ну, тобто, фактично, це люди, які на нашу країну напали, перші пішли по мобілізації. Саме ці люди потрапили в полон першими. Ну, і відомо, що спочатку від них приходили листи з різних таборів, так, з Козельська, з Козельська, з Осташкова, з Старобєльська. От, а потім в сороковому році, у квітні, листи раптом при-, перестали приходити, і поляки дуже довго шукали своїх, що трапилося, куди, куди їх вивезли, що могло трапитися. Ну, аж, аж зрештою, в сорок другому році німці вперше знайшли у Катині, під Катинні у лісі поховання, почали ексгумацію, ну і почалися перші переліки розстріляних польських офіцерів, але там знайшли трошки більше чотирьох, ну, чотирьох тисяч розстріляних, і було питання, куди ділися, поділися наступ-, ну, інші двадцять тисяч. Да? От, і довгий час це було взагалі таке велике питання, аж поки Аж поки в дев'яностому році, фактично це наприкінці Радянського Союзу, через п'ятдесят років після злочину не було розсекречено певні документи, і Горбачов не передав їх польській стороні, після чого стало відомо про таке місто, як Мідноя, це в Росії, про харківські п'ятихатки. І тут розстрілювали трошки пізніше, відкрили поховання в Биківні в Києві, поховання у Мінську було відкрито, і зараз ще невідомо залишається поховання в Херсоні, де воно там є. От. Коли ж в дев'яносто першому році поляки приїхали сюди, вже за незалежності України, починати перші ексгумації, то вже в перших могилах з'ясувалося, що є польські, польські залишки польських громадян, але так само є залишки не польських, тобто радше за все радянських громадян. От коли потім проводили вже масштабні розкопки, то з'ясувалося, що в частині могил, в частині могил, так, є більш, зараз знайду цифри, є, є польські офіцери, так, кількість, а в частині ми там трошки більше двох тисяч, то представники української, ну, українського, Радянського Союзу, громадяни Радянського Союзу. Ну, чотири тисячі триста дві людини це були поляки, так, і дві тисячі дев'яносто вісім людей то були розстріляні радянські громадяни. От, знов-таки, тут є дуже багато загадок, тому що за списками трохи більше три тисячі вісімсот було офіцерів, так, і хто ще п'ятсот людей, то ще має бути встановлено, то ще не встановлені прізвища, і поляки займаються тим, щоб їх встановити. От, розкопки проводилися, бачимо, кілька років, проводилися ексгумації, ми про це вже говорили. От, і зрештою, коли все було завершено, було розроблено проєкт, і зараз виглядає наш меморіал, от таке трошки стрибає з теми на тему. Зараз наш меморіал виглядає так. Є стелла, одна стелла, на якій знаходяться польські прізвища. Оце вона вгорі, тут можна її побачити, та, з прямим таким латинським хрестом. Там записано всі встановлені прізвища польські, поля, польських громадян, там не лише поляки, там є євреї, зокрема. І ті прізвища, які не вдалося встановити, там так і пише, що невідоме, невідоме, невідоме. Да? От, а навпроти, і там є алтар, на якому служиться меса кілька разів на рік, ну, служилася раніше, зараз меморіал зачинено. От, а навпроти неї, так от чітко навпроти, є меморіал, на якому записано встановлення укра... ну, радянські прізвища, там українські, там є українські, єврейські, татарські прізвища. Да? От, ну і стоїть православний хрест, стоїть православний хрест. Тут до війни дуже часто приїздили такі представники так званого Катинського рейду, це такі польські рокери, на мотоциклах вони приїжджали, вони об'їжджали всі місця поховань поляків, ну і, зокрема, заїжджали в Харків, і там зазвичай проводилося меса, ну, при, при факелах таких таке було.
От. Між тими стелами є доріжка, можна сказати, з тими окремими табличками, з прізвищами. Там поховані, до речі, не лише, не лише офіцери, є офіцери різного рівня, але також поховано дев'ять священників, капеланів, які теж пішли зі своїми солдатами в полон, а потім пішли, ну, а потім були розстріляні. От. Ну і бачимо тут на другій фотографії якраз наслідки вже сучасного російського обстрілу, так, коли прилетіла ракета, вона, умовно, дострілює те, що не було розстріляно, не було розстріл... недорозстріляно тими радянськими. Да? Тут можемо побачити, коли був меморіал створено, да, то ну, після ексгумації, проведення експертиз, було зроблено перепоховання, і ем, частина могил відмаркована як, умовно, польські, да, частина як радянські громадяни, там українські, українці і інші представники інших народів. Бачимо, да, тут стоїть такий православний хрест, східний хрест на одних могилах, на другий хрест прямий латинський. Ну і знов-таки от вже зараз воно розстріляно черговими ракетами. Бачимо, зараз меморіал зачинено, його туди не пропускають, нікого туди не пропускають, висить замок. От, ну, я там їздила, дивилася, і проїзд, на жаль, зараз заборонено, не можна проходити. Цікаво формуль-, сформульована, цікаво сформульована, бачимо, сама причина, чому їх треба розстріляти, да? Це з наказу про розстріл. Виходячи з того, що всі вони є закоренілими, невиправними ворогом радянської влади, ен ка ве Ес, ен ка ве Ес ер ес ер вважає за необхідно, да, їх розстріляти. Ну, знов-таки, якщо подивимося те, що відбувається зараз, то людей розстрілюють не за те, що вони щось там роблять, не роблять, за те, що вони є нескорінилими ворогами, відповідно того режиму, певно, що такого тоталітарного режиму, і спокійно, тут нічого не змінюється насправді, і це десь воно таке трошки шкода. Зараз цікаво, що, ну, бачимо цифри, це вже встановлені, скільки конкретно встановлені цифри, скільки де людей тримали, скільки де людей було розстріляно. От, штука в тому, що зараз, наприклад, в Росії і серед українських частин проросійських громадян теж є така тема, що насправді Катині не було, це все вигадки, це все фейк. Частину розстрілу робили німці, частину поляки самі придумали. Це фантастично звучить, але насправді це так є, таке, таке теж можна почути, на жаль. От, ну і, і бачимо загальну назву, тобто хоча розстріли проводилися там в лісі під Катиню, там прямо розстрілювалися у Харкові, розстріли проводилися, у мене має фотографію зараз.
Де наш, якраз оцей будинок, я думаю, що всі його харків'яни знають, да, це будинок ес бе у якраз біля того дзеркального струменя. На місці цього будинку в сороковому році стояла в'язниця ен ка ве ес. От саме там проводилися розстріли, потім грузилися в вантажівки по двадцять п'ять тіл в одну вантажівку, везли через весь центр П'ятихатки, фантастична взагалі така подія. Потім, коли один з тих, хто розстрілював, давав свідчення, він казав, що вони спали, були дико виснажені, спали всього по три години, на кожен, там трохи більше, ніж хвилина на кожного розстріляного в них виходило, працювали як конвеєром, страшно втомилися бідні люди. От, ну і от, виходить, що цілими ночами вони розстрілювали, вантажили, вивозили, а так як це був квітень, то, відповідно, там, знаємо, як квітні у нас ґрунтовки виглядають, то вони ще мусили там посипати в тому кварталі лісопарку, посипати дорогу такою чорною жужелею, да? І тому це називалася чорна дорога, щоб вантажівки не, не грузли. От. Ну і знов-таки, да, цей будинок, чим він є цікавий, це зараз вже побудов-, ну, після війни вже побудований. Коли сюди приходила, ну, почалася вже умовна друга фаза війни, коли прийшли німці завойовувати Харків, то щоб в'язниця ен ка ве ес не досталася ворогу, то її було підпалено і підірвано разом з тисячою двомастами в'язнями. І це теж таки окрема фаза харківської трагедії, да? Тому що жодних згадок, знов-таки, бачимо, зараз є на, на новому будинку така пам'ятна плита на, на честь закатованих польських офіцерів, але жодної згадки про те, що відбулося в сорок першому році при відступі радянських військ, на цьому будинку не маємо, на жаль. От. Ну і є таке плюс-мінус, така, не знаю, радісна, не радісна, а може справедлива трошки подія, так, то що на початку березня двадцять другого року цей будинок було підірвано, ну, маємо його зараз в такому стані, що він не працює, його може буде відреставровано. Так, а що тут ще варто з цим, з цим відмітити, цього сказати? Так. М. М, да. Е, в шістдесят дев'ятому, ну, тобто то місце поховань в лісопарку в шістдесят дев'ятому році, там, ну, почалося просадження могил, почалося виходи кісток на поверхню. Очевидно, що діти з п'ятихаток там бігали, шарилися, щось знаходили. Ну, і цим зацікавилося ен ка ве де, тогочасне ка ге бе, да, і вони сказали, ой, треба щось робити. Тому перше, це вони, ну, оточили це місто колючим дротом, спробували його знищити, то там бурили ці могили, заливали хімікатами, але, ну, як можна знищити місто повністю? Вони просто обнесли все парканом, зробили там базу відпочинку ка ге бе. І сімдесяті, вісімдесяті роки там була просто база відпочинку ка ге бе. Геніальна взагалі, фантастична така тема.
От, для поляків, насправді, тобто, ну, на цьому для ка ге бе тема була закрита, умовно кажучи, да, до дев'яностого року, поки Горбачов не продав документи полякам. От, і з таких більш-менш помітних е, речей, те, що якраз на нашому харківському цвинтарі похований Анджей Вай, батько Анджея Вайди, Якуб Вайда. От, і саме Анджей Вайда зняв, певно, що найсерйозніший, найтакий красивіший, може, найчутливіший, найкращий, певно, фільм про репресії радянські, та, це фільм «Катинь», якраз про польських офіцерів, яких було страчено, ну, то якраз тут більше про Катинь, да, і показав всю ту картину, коли нападає спочатку Німеччина, потім Радянський Союз, як люди стають на захист своєї держави, і трошки безнадійно, як на той час, але необхідний захист, так, як потім їх шукають, відшукують, намагаються відшукати рідні, і як багато років люди реально в Польщі жили, не знаючи, що відбувається з їх людьми, з їх рідними, да? Вони писали листи у всі інстанції, вони шукали їх і не могли знайти, і багато хто жив просто до кінця життя з надією, що десь, може, все ж таки їх батько чи хто врятувався. От. Ну і знов-таки пам'ятаємо цю фотографію, да, тієї чудової бабусі, яка вийшла з червоним прапором зустрічати, думала, що зустрічає там російських військових, зустрічає, а насправді вийшла на зустріч нашим. От, і дуже часто ми там якось коментуємо, звідки в Харкові є така кількість ждунів, наприклад, звідки там беруться ці колаборанти, і на, насправді ну, дев'ять з десяти, що звідти, що дуже мало насправді говоримо про те, чим насправді був Радянський Союз для Харкова. Да? Тобто, що насправді за Радянського Союзу було знищено повністю Харків дев'ятнадцятого сторіччя, який потім доживає в родинах тих, хто не здався, можна сказати, да? І тих, хто здатен зберегти пам'ять, так? І це має бути відзнаковано, це має бути відмарковано в просторі, про це має бути говорено, так можу сказати. Дякую за увагу. Якщо є питання, то прошу. Якщо ж немає, то переходимо до наступного доповідача. Запрошую Назара Божинського, який розповість нам якраз про бандуриста, про письменника Гната Хоткевича, про незрячого кобзаря Івана Кучугуру Кучеренка. От, і якраз про, не лише про польський сегмент меморіалу жертв тоталітаризму, так, а якраз про українську складову цього меморіалу. То що там відбувалося, хто ці люди, про яких, як не дивно, мало хто знає, мабуть, лише фахівці знають, да? То я думаю, що варто про них знати всім, і запрошую, тож запрошую пана Назара.
Так, вітаю.